Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Plants vs. Zombie в Роблоксі. І я готовий дуже жорстко попробувати потестити цю тему. У мене є один горохостріл. По суті, більше в мене ні чорта нема. І я готовий залітати в якусь грушу. Наприклад, ось сюди. По суті, скоріш за все, за гру мені будуть давати всякі різні приколи. Щось типа кристалів і т.д. і т.п. Но я поки що виберу easy режим, тому що у мене просто один горохостріл. І, кстати, диви, яка мапа. Вона не просто пряма, а вона така, типа, поняв? Чимось, кстати, цей режим мені нагадує Toilet Tower Defense, іменно по лобі. І ще, кстати, він не хотів починатись. Так, ага, стрілочки мені показують, звідки будуть іти чели, да? Я можу поставити тут горохостріла. Окей. Так давай я щас тут їх і понаставляю, що мені паритись. А за що мені гроші збирати? А, гроші мені самі по собі капають. Все, я поняв. Я поняв. В цьому, в принципі, і весь прикол. Я можу поставити тільки 16 юнітів. Всього то на всього. Зараз перша хвиля. І зомбічі потихеньку йдуть, але ми потихеньку їх виносимо, чуєш? І тут ще можна прокачувати горохострілів. У них є damage, ренджа і cooldown. Окей, хорошо. Давай оцього прокачаємо. За 150 баксів, бемс. Ну як 150 баксів? Баксами це особо не назвеш, це сонечка. Хе-хе-хе. І за допомогою цього сонця ми прокачуємо горохостріла. Правда, я би поставив ще більше горохострілів, поки що це normal зомбі, звичайні зомбачки. Було би класно, аби вони їм текстурки намалювали, такі, які були прямо в грі. От, давай поставимо ще одного горохостріла сюди. І, кстати, коли в мене не вистачає сонечків, то я навіть вибирати юніта не можу. Я поняв, хорошо. На жаль, поки що звичайного сонця в мене нема, ну, яке можна буде поставити, яке буде давати сонечка. Хоча я думаю, що такі тут повинні бути. І тут ще, кстати, у нас зомбаки з кругами були рятувальними, і вони могли піти через воду. Так. Ти за 250 прокачуєшся, і damage у тебе ще росте на п'ятерку, ренджа ще на п'ятерку і cooldown мінус 0,3. Давай попробуємо назбирати 250 сонечок і попробувати прокачати цього горохостріла ще раз. До максимума не знаю, чи вийде. А, це вже є максимум. Хорошо, давай прокачуємо те, старина, let's go! Так, чувачки, ми поки що лупашимо вообще на easy, без всяких проблем, тебе теж за 150 бафаємо. Так, пішли з конусами на голові, ці чуваки вже мають більше хп, далі ще можуть бути із відрами на голові, ті прям будуть супер жорсткі типи, але поки що ми нормально їх лупашимо. Я би навіть поставив ще отут горохостріла і отут одного. Давай отако. Рубаште цього пацика! Все, хорош, красава, і тут одного теж поставимо. Так, вишеньки у нас за робукси, я поняв. Вишеньки класна штука, ставиш, вони підриваються і всіх бім-бім-бум-бум виносять. Оце хорошо буде. Ну, поки що, що ми маємо? Поки що ми маємо максимально одного горохостріла. Я не знаю, скільки тут хвиль взагалі. А, тут можна скіпати хвилі. Оце прикольна штука, тільки я, напевно, зі скіпом не протягну далеко. Щось мені так здається, що зі скіпом прям реально не вистачить мені сили. Тут ось вже якісь диви пішли. Акробати. <laughs> Прям конкретні спортики пошурували, і поки що не можу я горохостріла прокачати. І хвилю можу скіпнути. Давай тебе поставимо, прокачаємо. Тебе за 150 прокачаємо. І тебе теж треба. І налаштування кнопки я не бачу, щоб врубити прямо автоскіп. Скоріш за все, тут цього автоскіпа тупо просто-напросто немає.
Хоча, ну, скіпати я можу просто. Коли мені пропонує скіпнути, я буду нажимати скіпати і не паритися особо. І головне, наших горохострілів, які в нас є, прокачувати. Прокачувати прям супер жорстко, тому що вони будуть дуже сильно їх всіх рубашити. Давай цим і займатися. Диви, ось з дверними сітками пішли. Ой-ой-ой, це солідні чуваки. Диви, як вони проходять. Вони дуже проходять. Я прокачав ще одного горохостріла. Ну, блін, ти знаєш, тяжко, тяжко, прям добре тяжко. Так, тебе за 250 треба бафнути. І тут пішов робот чел. Походу, це остання хвиля, 10-та хвиля. 700 хп в нього. Маленький бос. Він зветься. Ну і ми його виносимо. А, і пішла гра далі. А, цікаво, скільки тут хвиль? Прям реально не знаю. Ну я вже багато горохострілів попрокачував. Давай далі прокачувати ще. Ну, поки що, типа, все окей, поняв? Поки що все хорошо. За 150 баксів прокачуємо ще одного. Тут відроголові пішли. Ну, відроголові не проблема. Проблема, пацики, з дверима в руках, оті прям сильні. І ще роботи теж, кстати, що ви не били. О, все нормально, рубашимо. Так, тебе за 250 прокачуємо теж на максимум, ти їх б'єш всі. Ну, все поки що максимально хорошо. Поки що максимально чітко. Я їх просто тут на початку беру, зустрічаю всіх і конкретно жорстко розвалю. У мене, кстати, майже всі максимально рівні. Ще оцього горохостріла осталось прокачати на максимум. Давай skip нажмемо. Так, ти прокачаний у нас. Давай поставимо ще одного тут. І будемо тебе також прокачувати. Поїхали, поїхали, поїхали. Давай, 150 є, прокачуємо. Все, рубаште їх всіх. І не партесь особо. 14-та хвиля у мене вже. Щас тебе ще за 250 також прокачаємо, сонечок. Але, кстати, тут ось бакси написано. А, ну, кстати, типа сонечки, не знаю. Ну, можна було б намалювати картинку сонечок. Було би реально цікавіше. Але поки що легкий рівень з першими челами я проходжу. Типа, ну, він, в принципі, зроблений так, щоб я його міг проходити на початку, а не, ну, програвати. Так, ну, дивись. По суті, у мене майже всі горохостріли стоять, у мене їх 9 штук. По суті, тебе ще за 250 прокачаємо. 15 хвиля. Я не знаю, скільки тут хвиль взагалі. Але хотілося б побистріше пройти і відкрити нових персонажів. Диви, пішов робот! Великий бос тут написано. Йо, настрілюйте по ньому, пацики. Давай, горохостріли, бийте його, в нього половини хп вже нема. Ні, у мене чели дуже жирні, якщо чесно, дуже жирніші. І ми його вбили і пройшли, і тут даже звук такий, як в грі реальній, ну, як в оригінальній грі. І 250 гемів ми получили. Ми можемо грати далі, повернутися в лобі і грати заново. Давай в лобі повернемося і попробуємо кудись ці геми потратити. По-хорошому би було кудись їх реально діти. Так, ти у нас за робукси. По суті, да, лобі дуже похоже, як в Toilet Tower Defense було, але тут навіть Endless Mode є, AFK зона. А де я можу купувати юнітів? Чуваки з вінами, почекай. А я не розумію, де я можу. А, units, ось. Так, і тут можна окремо купити того, кого ти хочеш, але вони коштують прям, диви. Обичний горохостріл 100 сонечок, 20 демеджа, в цього 35 демеджа 200 сонечок. Але тут нема звичайного сонечка, чую. Прям нема звичайного сонечка, і мені не вистачає навіть на першого чувака. Ну мені прям, ну, чесно говоря, взагалі ні на кого не хватає. Юнітів тут не так багато, у мене є ще шипи. Ну, я можу і шипи купити. Але шипи, якщо чесно, мені не сильно цікаві. Тут є квести. Вбити 10 зомбі, я квест пройшов. Ці квести я не попроходив. А, далі у мене є starter pack якийсь. А, це купити треба. Потім shop є в нас. Тут можна прикупити гемчики і всякі різні приколюхи. І оце ж І юніти. Юнітів, кстати, завезли ще не так багато, я думаю, що їх ще позавозять. Так, ну у мене тільки 350 гемів, і я нічого, по суті, ще не попроходив. Так, ми грали там, погнали тепер сюди. Тут попробуємо. Тут я бачу тільки одна полоса, походу. Давай стартанем. До мене хтось забіг. Можна попробувати медіум пульнути. Але я вже вроді вибрав звичайний easy. А, так мапа, це та сама мапа. <laughs> Вроді як да. Вроді як те саме. Ну, вибрав я easy. Хорошо, давай пробувати. Ставимо все те саме. По суті, я зроблю все те саме для того, щоб конкретно жорстко всіх розвалити. Тільки цей раз я буду просто наставляти юнітів, я особо не буду їх прокачувати, я просто буду ставити більше і більше юнітів, і все. Потім собі буду прокачувати паралельно. Но бос, я знаю точно, що йде цією дорогою, так що ми будемо цю дорогу більше укріпляти і особо не паритись. І скіпати постійно кожну хвилю. Тому що це ми вже проходили, так що я думаю, що в принципі, ми і далі будемо проходити. Я просто буду повний автоскіп нажимати, і мені буде байдуже. Ну, сам автоскіп, іменно кнопку технічно його нема, але коли тут появляється ерундушка така, то я буду її постійно нажимати, і мені взагалі буде байдуже. Так, давай тебе прокачаємо, бо ти тут саме ближче до початку, і будемо надіятися, що ти будеш нормально дамажити. Так, 11 горохострілів у мене є, в принципі, цього мені буде вистачати. Зараз просто будемо брати і прокачувати тих, хто в нас уже є. Для того, щоб більше демеджа було і нам було набагато легше. Так, спортики пішли. Спортики, кстати, проходять дуже жорстко, чуєш? Так, прокачуємося. І за того, що швидкі, вони прям хорошо-хорошо проходять, чуєш? Ну нічого, поки що ми дефаємо. Так, за 150 тебе бафаємо. Тут у нас, по ідеї, всі окей. Б за 150 теж бафаємо. І по суті, диви. У нас ще все хорошо, ми поки що дефаємо. Обалдеть, музичка просто імба крепка. Така як надо. Хе-хе-хе. Опять ці з дверима, диви. Але ми їх потихеньку рубашимо. Так, пішов маленький бос. Давай скіп сразу. Прокачуємо ще одного. Про скіп треба не забувати, бо я щось постійно забуваю про нього. Не треба забувати. Надо постійно на нього нажимати. Він просто так непонятно появляється, що його тут майже не видно, поняв? О, відроголові попошурували. Так, скіп, давай. І диви. Розвалюємо, все то, що надо. Так, ти максимальний, ти максимальний, ти максимальний. Давай ще тебе підкачаємо. І просто все бомба. І скіп обов'язково. Обов'язково конкретний скіпчик. Тебе за 250 теж бафаємо, тебе за 150 підкачуємо. Ну, поки що максимально легко. Я, в принципі, думаю, що ми можемо щас, якщо ми переможемо, то по суті ми зможемо піти в нормал режим, попробувати. Так, пішов босяра, а у нас тут ще відроголові стоять. Так, поставили ще одного горохостріла, пацики, накидуйте йому. У нього хп майже нема, розвалили. Сюди. Ще 250 гемів і повертаємося до лобі. Так, скенти, у нас є 600 гемів і ми, по суті, можемо купити оцього чела. Ну, фаєр, блін, коштує прям дорого. А цей, по суті, теж непоганий. Але я тут не бачу чувака, який дає і міг би давати мені бабосики. Оцей прям сила. Але ладно, купуємо цього челікса, одягаємо його. По суті, він почти такий самий, тільки з бровами. А цей без брів. Окей, так і погнали на оцю мапу Sands of Time і попробуємо пройти медіум режим. Хтось зі мною зайшов, блін. Я то за медіум проголосував, а чи він проголосував за медіум? І тут, кстати, нічого собі, почекай, це звідси, напевно, будуть виходити чуваки? Чи звідки вони будуть виходити? Походу, оце як база. Так, ну вибрався медіум, правильно?
Вроді як да. У мене є 500 баксів. Я можу поставити тебе, тебе і тебе. І диви, ми тупо мумій валим. А в нього вогняний є, прикинь. Так він ще й не нубас. Так, ну поки що нам тут тяжко, чуєш. А в нього ще й банана чел є. Ніби цього прокачать, ну 250 доларів сразу прям стоїть. Дорого. А банана його, по ідеї, доб'є, да? 10 демедж. Окей, хорошо. По ідеї, банана його добиває. Да, банана я добив, він поставив ще одного банану. Давай пробувати. Мені треба за 250 цього чела прокачати. Давай, давай, ще 10 баксів. Все, прокачав, тепер 30 демеджа. І кулдаун менший в нього став. Хорошо, давай пробуємо бити. Ну вони вже в ковпаках. У мене чувак прям автоскіпи конкретно ставить, я не знаю. Чи пройдемо ми на цих автоскіпах чи ні. Будемо пробувати, будемо пробувати. Потихеньку буду своїх горохострілів прокачувати. А, 450 аж, обалдеть, дорого. Ну він ще купу бананів понаставляв. Давай тебе за 250 вкачаю. Ці ось зі щитами, грубо говоря, з камінюками такими. <laughs> Пише, підписуйтесь на Саню. Дякую велике, але нас тут конкретно рубашать. І оцей чувак проходить. Да, ну ми йому особо нічого й не зможемо зробити, по суті. Дуже тяжко стає, треба ще ставити нових нових челів. Отакого, давай сюди. Бо він вогняних ставив, він їх не ставить. Хоча вони доволі прикольні, його прокачуєш отакою, він уже дуже швидко стріляє і ще й підпалює. Нормально. Давай, давай. Оцей, кстати, ми пролетіли вообще хорошо. Давай, скіпчик. Погнали далі. Той дійшов, 10 хп зніс. Я би зараз попробував оцього прокачати за 450. Хоча він все одно доволі не часто би стріляв, поняв? І, кстати, мумії ще пішли дуже жорсткі, ми ще скіп нажали. Коротше, є великі проблеми. Давайте я за 250 підкачуємо. Так, що б робити? Що б робити? Тебе за 200 сюди поставимо. Настрілюй, старіна, настрілюй просто. У нас шоста хвиля, ми потихеньку дефаємо. Ну, і ми дефаємо чисто із-за того, що в нього тут чуваки жорсткі. В принципі, тільки завдяки цьому ми і проходимо. Давай далі скіпчик. Що, ти цього прокачував трохи? Та наче і ні. Блін, а кого ж ти качаєш тоді? А, оцей у нього третього левела. Дві яка ренжа здорова, да? Вообще сильно. Дуже сильно. Так, давай тебе підкачаємо. Щоб ти бистріше бив. І просто диви, як ми рубашимо. О, пішов бос! 2500 хп. Так, скіпа нам не треба, бо нам ще з босом розібратись треба буде якось. З босом треба буде якось щас попробувати розібратись. ХП у нього прям багато. Аби за нього сонечок дало багато, там штук 500, поняв? Було би кайфово, але диви, як у нього хп багато, він реально проходить. Обалдеть, і що робіть? Ні, ну ми потихеньку дубасимо. Оцей вогняний по ньому тільки не стріляє щось. Вроді й стріляє, але не підпалює, поняв? Непонятно. Але коїнів прям дало нормально. За 450 би тебе прокачати. Хоча не сильно жорстка прокачка, типу, поняв? Ну не сильно бафає. По суті, його бафає за 450, так само, як цього за 150. Їх однаково баф. Лучше цього прокачувати. Ну, типа, це просто вигодніше. Ось тако за 250 бемс. Так, тебе за 250 би бафнути, теж було б хорошо. І я би дуже хотів класних юнітів собі вибити, але, ну, їх тут навіть немає як вибивати, ти їх просто купуєш, грубо кажучи. Так, пішов ще один бос, і ми його, диви, як швидко вбиваємо. Дуже хорошо, дуже хорошо. І давай тебе прокачаємо просто на максимум. Тепер тебе 35 демеджа, 1,8 КД. По суті, все доволі так бомбезно. Я думаю, що ми навіть пройдемо. Ну, оці вогняні, кстати, доволі непогані. Але і оці ось теж хороші, типу 1,5 20 демеджа, але він б'є сразу, бачиш? Типу він отако б'є і сразу дамаже всіх. Із-за цього. Типу, якби він його поставив якось отут двох, то вони б отако їх били всіх би, і потім, ну, і потім, в принципі, все.
<laughs> Ну, коротше, щось би там придумалось. А поки що, давай далі прокачувати ще одного горохостріла нашого. Той, що на базі тут бемц. Пішов ще один босяра. Я не знаю, скільки ще босів я повинен убити, але я, по ідеї, якийсь квест виконую 100%. Тому що босів я вже побивав хорошо. І чувачок ще скіпчик щось не нажимає, він очкує. Ну нічого, нормально, нормально. До цих горохострілів навіть діло не доходить, поняв? Ми вбиваємо їх набагато раніше. Давай я тут ще одного поставимо. Хай настрілює. По суті, вообще хорошо. За 250 бенз, прокачка. І диви, як ми цих відроголових просто лупимо. Я, кстати, не знаю, скільки тут хвиль, але, скоріш за все, не 15. Чорт його знає, скільки тут цих хвиль. А поки хай гроші в нас будуть, якщо що, цього прокачаємо. Бо вже 16 хвиля у нас. Так що я навіть не знаю, скільки тут хвиль може бути. Ну може бути і дуже багато. Давай пробувати. По суті, потихеньку фармимо, потихеньку прокачуємося і стаємо все-таки сильнішими челами. Так, пішов ще один малий бос, і можна далі скіпнути хвилю, і чувак пропонує скіпати. Давай скіпнемо. По суті, що нам паритись? Він ще отаку кукурузу поставив. Обалдеть, у нього різних юнітів багато. Тільки він їх якось мало ставить. Чи то він просто їх всіх прокачував на максимум? Напевно, да. Да, він їх всіх просто жорстко попрокачував. І, кстати, бачиш, коїни летять йому, а не мені. А то йому все летить. Ну мені теж, типа, дає, ну якось мало. О, щас ще багато. 18 хвиля, у мене 600 коїнів. Йому юнітів я не можу апгрейдити. На жаль. Ну, в принципі, то все ерунда. Я міг би оцих поапгрейдити, але трошки не хочеться. Бо вони далеко і все одно не дамажать, до них ніхто не доходить. Я можу просто отут поставити чела і прокачати його. І коли я прокачаю ще раз, то він буде доставати сюди, по ідеї, і буде чітко, да? Да, він достає, в принципі, нормально, так що лупашить він буде добре. Тут, кстати, хвиль може бути 20, і може бути і 25, і 30, чорт його знає, скільки тут їх може бути. Може, він знає, поняв? Ну пішов опять босяра, і опять маленький. Диви, як ми йому накидаємо просто, його ще застанив хтось. А, масло по голові попав. Десь 25 пише. Ага, я поняв. Ну окей, давай пробувати. Пробувати лупашити. Я, по суті, можу поставити ще чела отут. Давай його тут і прокачаємо. Бо я думав, нам прийдеться ставити, типа, челів отут. Ось, наприклад, іменно на цих дорожках вони будуть йти і хавати наших чуваків. Ну, якось, типа, так воно буде працювати. Але воно працює не так. І ще один бос пішов. Ми в натурі виконаємо квест на босів, я тобі говорю. Обалдеть, тебе за 450 прокачуємо на максимум. 21 хвиля. Там обсидіан чи що? А, ні. <laughs> А хоча щось таке, типа, похоже, поняв дуже. Вообще прикол. 22 хвиля. Можна вже, будь ласка, мені цей? На якусь таку двіжуху солідну. Тут ще одного малого боса виносимо, 24 хвиля, але можна уже, ну, якби то солідного, самого солідного боса. І попробувати його винести. І то буде чітко. Давай цих попрокачуємо челів. Бемц. Цього чуть-чуть не вистачає, зараз теж прокачаємо. Так, все, давай скіп. Ще цього прокачали. Коїнів ще й дуже багато дає, поняв? І 25 хвиля, ну це, походу, ще не остання. Фух, даже не знаю. На початку було тяжко, а зараз, в принципі, халява. О, пішов босяра, походу, останній, да? Да, великий бос, 35 тисяч хп, і його застопили чисто маслом. Отут чувачка поставимо, теж попробуємо його прокачати, но грошей вже нема. І диви. І ми йому, звісно, знесли вже 10 тисяч хп, але треба, щоб йому прям масло кидали, бо якщо йому масло кидати не будуть, то він просто тупо всіх пройде і все. От без масла його тут вообще не рознесеш, іменно без оцеї кукурузи. І за те, що кукуруз багато, вони його станять постійно, і ми можемо його пробувати вбивати. Обалдеть просто, ти прикинь. Ну поки що по ньому настрілюють всі.
Правда, всі стріляють по цьому челу. <laughs> А не по босу, якийсь баг конкретний. Цей чувак уже не достає, правильно? Значить, його можна продати. А по ньому взагалі ніхто не стріляє, лол. Алло, гараж? А ви як пройшли? Пише, що це таке? Я не знаю! Ігра тупо багнула. Ігра тупо забагала, прикинь. Просто тупо забагала гра. Ми програли. 125 гемів мені дало. Я поняв. Якась непонятна гра, трошки недороблена, ну, таке буває. В общем, друзі, що хочеться сказати? Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.